Добрий день, діти! Зараз урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Які бувають явища природи?». Давайте згадаємо, що таке природа. Природа – це те, що нас оточує, яка не створена руками людини. Природа буває жива та нежива. Згадаємо, які особливості природи і чим відрізняється жива природа від неживої. Так, всі об'єкти живої природи мають такі ознаки. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідно тепло, їжа, вода, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, кущі, дерева, риби, комахи, птахи, квіти, гриби. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори. А зараз ми з вами пограємо в гру. Гра «Що зайве?». Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, що тут може бути зайве? Так, вірно, гори, бо це нежива природа. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте пори року? Так, осінь, зима, весна, літо. Так, кожна пора року має свої відмінні явища природи. А зараз групова робота. Кожна група обирає пору року. Вам завдання поспілкуватися у кожній групі і розказати, які природні явища відбуваються з приходом вибраної вами пори року.
Зміни у природі навесні. Весна – це пробудження природи. Зимовий холод відступає, а на зміну йому приходить весняне тепло. Тане сніг. З кожним днем яскраве березневе сонечко сильніше нагріває землю. Сонце піднімається вище над горизонтом, дні стають довшими, на річках лід тріскається і ламається, все навколо оживає, квіти, дерева. З'являються перші весняні квіти. Настає потепління, з'являється зелена травичка. Бруньки та цвітіння дерев, у багатьох тварин з'являються дитинчата.
Пов... Птах... Повертаються птахи з теплих країн.
Тепер слідучий командир своєї групи розкаже про іншу пору року, які ж зміни відбувались у вашій порі року. Будь ласка.
Зміни пори року взимку. Взимку сонце менш гріє, тому що воно, е, е, тому що воно низько над землею. Е, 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 річки стають в річки вкриваються льодом. Е, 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 і земля вкривається снігом. Буває зміни пори року, буває лід на асфальті, хуртовина, град, сніг, люті морози. Звірі сплять деякі, деякі. Дерева не ростуть, а багато які набирають, набирають силу, щоб рости. І, і щоб в них були бруньки, щоб вони, в них листочки розпускались навесні, квіти.
Добре. А інша пора року? Які зміни відбулися в іншій порі року? Хто бажає розказати?
Зміни в природі восени. Дні ще теплі, але вночі стає прохолодніше. Вранці буває туман, приморозки. Дерева змінюють колір листя, коли стає ще прохолодніше. Вітер зриває пожовкле листя, і воно стелиться різнобарвним килимом по землі. Листопад. А ще буває восени бабине літо. Це коли є ще теплі дні. Дерева та кущі стоять голі, засинають, так вони готуються до зими. Твар... Часто йдуть дощі, тварини готуються до зими, запасають їжу на зиму, а ведмеді та їжаки лягають у сплячку. Тварини
Діти, а влітку у вас канікули, і тому про літо розкажу вам я. Які ж зміни у природі влітку? Літо – найтепліша пора року. День найдовший, а ніч найкоротша. Багато тепла, дозрівають плоди, йдуть дощі, бувають зливи, грози, швидко ростуть рослини. Влітку можна побачити росу, райдугу, туман. Літня спека зневоднює організм. Потрібно щоденно пити більше води. Достигають овочі та фрукти, визріває майбутній урожай, тварини виводять дитинчат. Так, одні явища відбуваються постійно, а деякі тільки в певну пору року. І кожна з них має свої цікавинки. Восени людина найкраще за все сприймає відчуття прекрасного і розуміє мистецтво. Багато птахів восени летять у теплі краї. Один з найдовших перельотів здійснює полярний крячок, який за рік долає відстань до сімдесяти тисяч кілометрів. Узимку холодна зима збільшує апетит людини. Більше половини населення землі ніколи в житті не бачили справжнього снігу. А сніжинка складається на дев'яносто п'ять відсотків з повітря, тому вони легкі, дуже крихкі. Зміни у природі навесні. Весною чистота дихання людини на третину вища, ніж восени. Людина робить не тисячу вдихів на годину, а більше. Це пов'язано з тривалим кисневим голодуванням протягом всього зимового часу. Літо. двадцять друге червня – найдовший день і найкоротша ніч у році. Тривалість дня – шістнадцять годин тридцять хвилин. То що таке явище природи? Це усі зміни, що відбуваються в природі. Завжди люди спостерігали за змінами в природі, адже природні явища можуть приносити користь. Народні прикмети е, говорять, що коли дим з труби низько стелиться, жаби стрибають, тиша, мурахи ховаються, ластівки літають низенько над землею. Це означає, що буде дощ. Якщо йде дощик, то люди радіють, буде гарним врожай. Восени після дощу багато грибів.
Але виникають і небезпечні стихійні явища. Це урагани, повені, зливи, сильний град, посуха. Ці природні явища завдають велику шкоду людям. Тому ми повинні дотримуватись правил поведінки під час стихійних явищ. Розгляньмо сторінку вісімдесят один підручника. Прочитайте, як діяти в такій ситуації. Наші дії залежать від характеру стихійного явища. Діти, прочитайте цікавинку про те, як літак пролітає крізь хмари. Дякую за увагу!